Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити. Сьогодні чудовий день осінній. Не знаю, чи бабине літо, чи дідове літо, чи татове літо, ну чиєсь літо. Закінчилося, почала осінь. Бачимо, що вже листів немає на деревах. Знаєте, так наше життя. Проходить весна, така все красиві, і ми такі всі молоді, красиві були колись. Потім дивишся, вже йде зрілість, і воно все таке вже інакше, приближається до осені, плоди появляються, діти появляються у нас. А потім дивишся, листя опадає, де в кого волосся опадає на голові, де в кого сивіє. Ну, а зима то вже все. То вже інше життя приходить, яке, надіюсь, буде тривати вічно. Воно і так буде тривати вічно або з Господом, або в пеклі без Господа. І я хочу сьогодні зачитати Слово Боже. Це буде перше послання апостола Івана. Зараз лиш знайду. З першого вірша, першого розділу. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося, і ми побачили і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. І тема моєї проповіді сьогодні буде стосунки або відносини. Ви знаєте, що таке є стосунки? Я тут вичитав трохи. Я не думав, що воно настільки мудро все напише. Зараз тільки знайду. Десь я тут.
О. Міжособові стосунки – це взаємозв'язки між людьми, що об'єктивно проявляються у характері і способах взаємних впливів, які здійснюють люди одне на одного в процесі спільної діяльності і спілкування. Сильно сказано, правда? І ще хочу прочитати з Вікіпедії. Між собою, так, типи між... Дивіться, які є стосунки, пише Вікіпедія. Сімейні стосунки, дружні стосунки, інтимні стосунки, романтичні стосунки, сексуальні стосунки, шлюбні стосунки. Але дивно, чого вони поставили сексуальні стосунки окремо від шлюбних стосунків. Але я хочу вам сказати, що це все добре, але якщо воно з Богом, а якщо стосунки без Бога, може воно теж добре. Де в кого буває добре. Знаєте, що ми тільки народилися, і в нас уже є якісь стосунки, правда? Ми того, може, ще й не знаємо, не розуміємо, але в нас є стосунки між мамою, між татом, між дідом і бабою. Тому що вони, мама, наприклад, нас годує, перебирає, там, бавить, витирає. Це теж є стосунки, правда? І я би хотів, щоб ми виділили такі стосунки, як дружні стосунки, поговоримо, і стосунки між братами і сестрами в церкві, тому що це теж важливі стосунки. Такі стосунки, як сімейні, тому що сімейні стосунки теж можна розділити на певні групи, тому що в сімейні стосунки можуть бути стосунки між дітьми, стосунки між батьками і дітьми, стосунки між чоловіком і жінкою, і стосунки можуть бути між дітьми, татом, між дітьми і, і, наприклад, сином, між татом і дочкою, між мамою і дочкою. Це теж є різні відносини, різні стосунки. Тому що стосунки ще можна також назвати і відносини, правда? Тому що ми відносимося один до одного. Дивіться, якщо подивитися про дружні стосунки, то у нас кожного, напевно, є друзі, правда? Я не знаю. У мене є друзі. І, і, і немало друзів. Є, є такі друзі, що у нас дружба продовжується ще з глибокої, з глибокого дитинства. І дотепер ця дружба, вона і зміцнилася, і, і цей друг, він і мене, можна так сказати, і до Христа привів. І я ціню цю дружбу. І в світі воно трохи якось інакше відбувається, ніж у християнстві. Тому що в світі як? Дружба дружбою, але своє ближче. Своє завжди ближче в світі. Буває таке, що друзі можуть один одного надурити, обдурити. Але друзі себе рахують друзі. І, і той рахує себе друзем, і ти рахуєш другим. Але буває, що ти обдуриш, тому що це все буває, відбувається на своїй егоїстичній такій, на егоїстичному структурі свого будови свого тіла чи там характеру. Тому що всі ми народжуємося, ми народжуємося, ну, вже з гріхом. Здається би, мала дитина, а звідки вона знає, вона ще не вміє добре ходити, говорити, але вона знає, як добитися свого. Чуть що падає і починає кричати, б'є ногами об землю, і вона добивається свого. Тому що мама чи тато, вони хочуть, щоб дитина перестала плакати, що вони роблять? Та на тобі, чи іграшку, чи ще щось. І це виховання, ви розумієте, воно потім переростає все глибше і глибше і глибше і глибше. І ти дивишся, дитина вже в школу пішла, а вона далі хоче своїм цим плачем і чимось добитися. Або звідки дитина знає обдурити? Вона тільки почала ходити, а вона вже обдурить. Каже, щось розіб'є, чи щось упаде, чи щось розіб'є. То ти, ні, то не я. То не я. А хто? Не знаю. <laughs> Мишка бігла, хвостиком зачепила, перевернула і впала. І розбилася. Звідки вона знає обдурити? Тому що коли дитина народилася, вона вже народилася грішна. І вона, я навіть інколи дивувався, ну звідки воно це може бути в дітей. А гріх, він з народження дитини, як дитина росте, і гріх росте. Як дитина росте, і гріх росте. Ви знаєте, це, кажу, що найкраще це жити з Богом. І добре, що ми з дружиною були вже вірою, у вірі і е, виховували дітей, ну, так як потрібно виховувати. І дякувати Богу, наші діти служать Богу, і Бог допоміг їх виховати. Тому що все, що ми маємо, воно не наше. Все, що, чим ми користуємося, воно не наше. Навіть діти не наші, вони Богом нам дані. Знаєте, мене дуже так вражає такий вислів. Давай заведемо дитину. Заведемо дитину. Це що, собака? Чи що? Скільки людей, розумієте, вони е, хочуть мати дітей, а не мають. Як завести? Все дає Бог, і Бог дав дитину, і Бог спитає, які у нас були відносини з тими дітьми. Так само взяти е, подружні стосунки. Бог дарував дружину. Да? Ну, в світі воно зовсім інакше, як у Христі. Хоча багато ще, коли ми покаялися, навіть багато й ходимо, не можна сказати, що в нашій сім'ї воно все так гладко і, ви знаєте, так все, як книжка пише. Але є Бог, є Дух Святий, який нас навчає, як правильно себе використовувати ці всі знання, які ми маємо. Ви знаєте, і я зрозумів одне, що все будується, так як казав Віталій, на любові. Тому що якщо нема любові, не буде нічого. Жінка захоче свого, чоловік захоче свого. Розумієте? В світі як буває? Зустрічаються п'ять років, розписалися, пожили тиждень, розвелися. П'ять років, нащо було? Дурно змарнували стільки часу. Я, наприклад, зі своєю дружиною взагалі не зустрічався. Взагалі. Побачив, вона мені сподобалася, підійшов до пастора і кажу, як вас тут женяться? Пастор каже, а ти що вже когось собі вибрав? Кажу, вибрав. <laughs> Кажу, добре, давай молимося. Ми почали молитися, розумієте? Молилися, ми молилися. Він каже, добре, я сам підійду з нею переговорю, ти не йди. Підійшов брат Міша, поговорив з Світою. Свята дала згоду. Все. Ми вже почали так, пішли, зустріча... зустрілися біля ЗАГСу, коли заяву подавали.
Ну, ходили тако з компанією.
Незнайомі не були.
Ні, ми не були незнайомі, ми в церкві були, але я маю на увазі, що ми ходили десь у ліс. Але я ніколи старався так ходити в ліс чи в гриби, щоб завжди хтось був біля мене, зі мною. Славик <laughs> свідок. Він був ще малий, і він завжди був біля нас. Розумієте? І я не хотів, щоб церква знала, що я зустрічаю. А вдруг? Чи, чи вона відмовить, чи щось, і підуть слухи, правда? А тут люди в світі п'ять років зустрічають, тиждень живуть і все. І ви знаєте, ми вже з дружиною живемо від дев'яносто сьомого року. Скільки у нас цього було, то можеш книжку писати. І доброго, і, і, і не дуже доброго. Ви знаєте, тому що я жив протилежний був своїй дружині, зовсім протилежний. Я жив, у мене було життя таке, що навіть стидно сказати. Свята виховувалася зовсім інакше. Вона вчилася, потім працювала, мама в неї одна була, і вона зовсім інакше виховувалася. І ми були протилежні. І ви знаєте, що коли ми одружилися, я думаю, Боже, це зовсім інакша людина. Але дякувати Богу, тому що моя дружина, вона, їй пам'ятник може поставити. <laughs> Рукотворний, розумієте? Скільки вона натерпілася і, і старала мене виправляти, і то, і все, і молилася, і ми молилися. Але Бог зберіг нашу сім'ю. В нас є чудові діти, ви знаєте. І ми виховували ще чужих дітей. Що дуже складно було. Але я кажу, що ці стосунки, вони тільки можуть бути тоді, коли Бог з нами, коли Бог нам дав любов. Що таке любов? Любов – це не таке, що ти побачив, все, я її так хочу, так хочу, так хочу, все, вона буде моя. Ні, любов, ти встав, тебе настрій такий поганий, тебе голова болить, тебе щось там болить. А жінка каже, Вася, іди позагрібай подвір'я. А тобі так не хочеться, розумієш, що це за ва. Але любов є дія, ти встаєш, ти збираєш своє це не хочу в кулак, береш ті граблі і йдеш загрібаєш. Тому що це є любов, це є любов, яка дія, а не просто охання та й ахання. Розумієте, як то подивишся в світі, розумієш, подивишся кіно, герой – це той, хто взяв всіх, повбивав і все. От герой. А той слабак такий, що він десь там дістав, десь пішов щось розмирити, це не герой, це так собі. Лох, як кажуть.
Правду я кажу? Чи ні? Ну, і ви знаєте, скільки в житті, ми живемо в житті, як то кажуть, в соціумі, і скільки приходиться нам терпіти всього. Інколи хочеться, думки такі приходять. Хочеться взяти камінь, кинути камінь, чи там лопатою вдарити, чи ще щось, але ти себе стримуєш, тому що є Бог, який над тобою вищий. І що буде далі? Знаєте, якби ми так жили і все, але життя просто так не закінчується. Коли людина вмирає, здається, вмерла, та й все поховали. Ні, це тільки початок. Життя коротеньке. Дуже коротеньке. От недавно я женився. Мені було скільки? двадцять дев'ять років. А зараз уже п'ятдесят шість буде. Поки, знаєте, ще не був жонатий, воно якось так тягнулося трохи життя. А як женився, так якби ти згори покотився і котишся, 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 і не можеш спинитися. Дивишся, хопа, вже й вмирати треба. Ні, ну а що не так, дивіться, такі молоді люди помирають. Моїх однокласників вже дуже багато померло. І що? Вони не знали Бога, розумієте? Але дякувати Богу, ми знаємо Бога, і життя після смерті лише починається, яке буде тривати вічно. Ми собі навіть не можемо уявити, що таке є вічність. Не можемо уявити. Ну, хто може мені пояснити, що таке є вічність? У нас обмежений розум, обмежене все. Ми можемо тільки бачити десь так далеко, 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 далеко. І про що писав Ісус Христос. Ви знаєте? І тому я хочу сказати, що наші стосунки, вони дуже залежать від Бога, дуже залежать від Бога. Можна сказати, що постійно залежать від Бога. Ви знаєте, я сьогодні прочитав гарний вірш, де то його знайшов, у Фейсбуці чи де? Пост. Я був за пост, хочу вам зачитати. Коли біда, ми згадуємо Бога. Нема здоров'я, Боже, поможи. Але коли мене лихо й тривога, забудем Божу мудрість, не гріши. Не пробачаєм камінь в серці носим, живемо серед заздрості й образ. Ми так в житті багато в Бога просим, але не чуємо, що Він просить в нас. Дуже гарні слова. Я хочу сказати, чого я це зачитав. Оце перше місце. Дивіться, апостоли Вони написано так, що про те, що було від початку, що ми чули, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. Ви собі уявляєте, вони бачили Ісуса Христа, живого Бога, торкалися Його, ходили з Ним, спілкувалися з Ним. І вони кажуть, те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. І коли наші стосунки будуть з Богом, ви собі уявіть, ми помремо, відкриємо очі, закриємо очі, а потім ми відкриємо очі, і ми побачимо Ісуса Христа. Зовсім інакшого. Ми побачимо Його в славі. Побачимо апостола Івана, побачимо апостола Петра, побачимо своїх рідних, побачимо один одного там на небі. Маю надію, що всі ми дійдемо до неба. І яка буде велика радість. І ви знаєте, і оце, щоб наші стосунки були такі, як треба, це дуже треба прикласти зусиль, і це варто робити. Тому що кінець не просто пшк, а кінець вічне життя, кінець вічна радість, кінець зустріч з Ісусом Христом. Ми Бога Отця побачимо, Духа Святого побачимо. Хоча Він зараз у нас є, але ми Його не бачимо так. Ми бачимо Його дію, а там побачимо все. Хай буде слава нашому Богу на віки вічні. Амінь. Давайте помолимося.